Громадський пляж Чорноморка на околиці Одеси заливає нечистотами. Вдень і вночі просто на пісок витікає мутна рідина з-під каміння, порослого бур'янами. Ось тут утворилася ціла калюжа, а далі фекальна річка прямує у відкрите море.
Ці нечистоти, які йдуть, все йдуть через цей пляж і прямісінько в море. Тут, ви бачите, йде річка, все захаращено, все заросло. І от там вихід в море. Тобто нема куди, ну, діватися цим нечистотам. Смердить так, що аж нудить. Тут неможливо знаходитися довгий час, це треба звідси тікати. Для здоров'я це небезпечно.
Володимир Новак, місцевий мешканець, живе неподалік у дачному масиві. Зараз на пенсії, а раніше був журналістом. Розповідає, щоранку о 6:30 приходить на узбережжя з друзями подихати морським повітрям. Та останнім часом спостерігає, як занепадає улюблене місце.
Коли підірвали греблю Каховської гідроелектростанції на Дніпрі, десь буквально через день-два до нас почало прибивати сміття, дерева, холодильник. Він, до речі, зараз є біля яхт. Машину «Жигулі» сюди приплила. Наші люди знайшли тут чотири тушки свиней. Ми знаходили російські кашкети з ініціалами володаря, напевно, одного. Серце болить, тому що я подумав так, ну, напевно ж, комусь те саме є клепка в голові, і треба щось робити, якось, ну, прибирати це сміття. В місті почали, а в Чорноморці ніхто, як говорять, не за холодну воду.
Майже місяць після підриву Каховської ГЕС пан Володимир на своїй сторінці у Фейсбуці викладав світлини забрудненого пляжу. Сподівався, що купи сміття, пляшки привернуть увагу комунальників і ті прочистять піщану смугу. Проте жодного разу тут так ніхто й не з'явився. Тож за прибирання взялися активісти з тутешніх жителів. Взяла граблі й вийшла на суботник і дружина пана Володимира.
Вчора, наконец-то, вже Чорноморська група ініціативна, тут у нас є така, організували трактор, і трактор повбирав великі-великі такі, що були стовбуряки, от все таке, і чуть-чуть как бы это. Но отут біля самої води, тут куча мусора. Ми вже сьогодні от всі з 8 ранку тут працюємо. Вот. І сусіди, он, бачите, чоловік падає від тої тяжесті. Скільки ми вже таких мішків мусора витягли.
Та якщо зі сміттям більш-менш упорались, то проблему нечистот місцеві жителі не вирішать самотужки. Активісти пропонують показати місце, звідки каналізація, як то кажуть, б'є ключем. Сідаємо в автівку і підіймаємось вище лінії узбережжя. Тут десь 130 будинків, які влітку потерпають від неймовірного смороду.
Зараз ми об'їдемо з тої сторони. Там паралельна вулиця.
Мы находимся на перекрестке Зои Космодемьянской 5, бывший санаторий «Электрон», санаторий «Медзаклад», рядом «Савиньон», который тоже включены сюда. Вот. Трубы проходят от санатория «Люстдорф». Вот это все трубы идут на нашу вторую КНС-ку. Ну, на сегодняшний день вот чистая канализация течет, никому ничего не надо. Вот. И все, никто ничего не делает, никто ничем не занимается. И это вот катастрофа целая.
Останнім часом, можливо, вже місяць, от, прорвало діючу тут каналізацію, вона не справляється, тобто її потужності вже не можуть переробити відходи від Савіньйону. Тут житловий масив тут один, потім Червона гірка, вище знаходиться центр біженців для іноземців, дитячий санаторій спеціалізований для дітей чорноморців Люстдорф. Нема куди діватися цим відходам. Вони позривали тут кришки, непотріб, всі фекалії зараз течуть річкою, тут вся територія залита цими фекаліями. Ну, буде біда, от, якщо поки ніхто не палець о палець нічого не робить. Ні екологи сюди не приїжджають, ні влада, ні комунальники. Це ж можна прочистити водоканал, от я не знаю, що вони думають. От. З людей гроші беруть, тарифи піднімають, а що то навести лад у своїй же структурі ніхто, бачите,
Найбільша фекальна річка на території зруйнованого санаторію «Електрон». Він, вірніше те, що від нього залишилось, огороджений з усіх боків колючим дротом і потопає у смердючій рідині. Та схоже, що ліквідовувати наслідки екологічного лиха не поспішають жодні служби. Поміж заможних маєтків і дач громадський простір лишився без господаря. Тут, схоже, й не прибирають. Варто зазначити, що ця територія знаходиться на межі двох територіальних громад – міста Одеси та Таїровської селищної ради, двох найбагатших муніципалітетів в Одеській області. Та, на жаль, для ліквідації кричущого лиха, яке несе загрозу населенню, ніхто не витрачає ні сил, ні коштів. Інакше як пояснити те, що каналізаційна насосна станція, яка встановлена для того, щоб відкачувати стоки від місцевих абонентів, вже кілька років як не працює?
Ми знаходимося біля КНС. Вона малопотужна, називається Чорноморка 2. Колись її, коли Руслан Борисович Боделан був міським головою, він її урочисто тут відкривав. Десь якийсь час вона попрацювала, не стала Боделана, і КНС, як бачите, заросла очеретом. От, живлення сюди електричне не подається, вона не працює, і всі відходи, які от поруч знаходяться тут, кафешки, деякі будинки не мають змоги куди дівати, воно все, ця каналізація замість того, щоб вона поступала сюди на КНС-ку другу, Чорноморка 2, і потім те саме, далі там на більш потужну КНС 22, воно, оскільки не працює, то всі відходи створюють проблеми для пляжу Чорноморка.
Треба сказати, що не все так погано у Чорноморці у бізнесменів по сусідству. Так, з одного боку, шматок узбережжя, кращу його територію, кілька років тому прихопив приватний яхт-клуб, відгородившись камінням і сіткою від громадян. Колись там був пляж дитячого санаторію «Люстдорф», зараз це приватна територія із власною АЗС. Тепер те саме роблять і сусіди з протилежного краю. Готель, який будує мати скандально відомого київського судді Вовка, незважаючи на військовий час, нарощує оберти будівництва, для чого підприємці також прибрали до рук частину піщаного берега. Таким чином, для місцевих жителів поступово скорочується територія громадського пляжу, та й та, що залишається, забруднена фекальними відходами. Тим часом місцеві не втрачають надії, що одеська влада їх почує.
Чорноморка завжди була Привертала увагу саме своїм пляжем, бо він, ну я вам скажу, все золоте місце. Тут немає, як у місті, волнорізів. Тут чистий пісок, який не привезений звідки, він намивається самим морем. Тут вода найкраща, тому що ми бачимо часто тут дельфінів. От на цих каміннях, де там поруч те саме з пляжем, люди ловили рибу.